Всім привіт! Сьогодні буду готувати салат рибний. Для салату мені потрібна риба. Я купила рибку хек, порізала її, помила, порізала і зараз поставлю її варити. Цибульку кинула, лавровий листочок, трошки підсолю, сиплю сюди чайну ложечку солі і хай звариться. Рибка вже зварилася, я в бульйоні оставлю, хай вистигає. Для салату мені потрібна смажена цибуля. Я порізала дві цибульки на четверть кільцями, обсмажила, відварила дві картоплини, горошок, два огірочки квашених, ну і рибка вже простила. Зараз буду збирати салат. Рибку мені потрібно відділити від кісточок. Гарненько вона вистигла в бульйоні, м'ягенька, сочна. Зараз я її відберу. Ось так розібрала рибку, відібрала, де були які кісточки, і всю шкірку зняла. Для салату взяла таку велику тарілку. І буду сюди натирати картоплю. Картопельку треба трошки підсолити, щоб була смачна. І перчиком притрусити за смаком. Зверху зробити сіточку з майонезу, щоб не був сухий салат. Поклала кільце зверху, щоб форму придати. І зверху розкладаю цибульку смажену на картопельку. Тепер зверху розкладу рибку. Гарненько розбираю її. Перчиком трошки притрушу. На сіль вкусна рибка, так як вона варилася, я підсолювала. Змастю майонезом. Потру на тертку кислий огірочок. Два кислих огірочки я потерла і відсідила від соку. А тепер зверху притрушу. На тертку натираю ще три яйця відварених. І зверху викладаю ще яйця. Гарненько розправляю. Яйця трошки підсолю для смаку і перчиком чуть.
І знову сіточку зроблю майонезу. І прикрасю горошком зеленим. Ось такий салат в мене получився. Так що на вечерю вже є. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!